Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжуємо нашу тему «Магія грошей». чотирнадцятий місячний день буде одинадцятого лютого. Відбудеться повня у цьому місяці саме в чотирнадцятий місячний день. Це явище буває дуже рідко в чотирнадцятий місячний день. Частіше повня виповнюється в п'ятнадцятий, шістнадцятий місячний день, а ще буває навіть у сімнадцятий, але це так само рідко, як і в чотирнадцятий. Наступає повня – це час, коли енергія природи, а разом із нею і наша внутрішня енергія досягає піку активності і можна бути максимально успішним та з мінімальними зусиллями от, направити їх, оці енергії на приваблення грошей, саме коли ви попрацюєте перед повнею. чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий місячні дні дуже енергетичні. Ритуали потрібно приводити в чотирнадцятий і в шістнадцятий місячний день, бо п'ятнадцятий місячний день сатанинський. Я маю на увазі ритуали по привабленню грошей. От, у п'ятнадцятий місячний день ми робимо захист, ми ставимо захист. Практика для прибавлення грошей у чотирнадцятий шістнадцятий місячних днів одинакові місячні обряди. Постарайтесь не пропустити цей час. Займайтеся впевнено і не пропустіть оцю гігантську хвилю енергії. Тоді ваша грошова мрія збудеться якнайшвидше. Ритуал прикликання грошей найбільш ефективний у день повні. І ще є одна причина, чому в повню радять проводити ритуали. Справа в тому, що сама по собі повня не дуже благоприємна для стану здоров'я людей. Якщо ж у молодик ми відчуваємо недостатність енергії, слабкість, тобі ж життєвих сил, то у повні навпаки життєвої енергії хоч відбавляй. Зайва енергія вихлюпується назовні у вигляді гніву, роздратування, хочеться людям посваритися, виказати наболівшим і навіть агресією. Уникайте подібних проявів. І можна перенаправити цю енергію у другий напрямок, наприклад, на грошові обряди. Вони заберуть у вас її надлишок. І грошей у домі прибавиться, і почуття буде, самопочуття буде краще. От, у повню іде відкриття джерел інформації, тому всі справи, розпочаті до повні в чотирнадцятий-шістнадцятий місячний день, несуть у собі інформацію, котра допоможе їх реалізувати.
Тоді ж розпочата справа піде нібито, ну, наче сама по собі, і з мінімальними зусиллями із вашої сторони. До цієї справи будуть підключатися нові джерела інформації і коригувати, і направляти її в нужну сторону. Наступного такого шансу треба буде чекати цілий місяць. І так, стосовно ритуалу, місячна вода. Для приготування місячної води вам потрібно буде дві склянки, банки п'ятсот тисяч міліграмів, ну це пів літра чи літрова банка, котрі необхідно буде перед цим простерилізувати. Наповніть одну банку талою водою. Талу воду робіть постійно. Заморозьте воду в пляшці, а тоді дайте їй розмерзнутися. Ну, своїм путем, так, не нагріваючи її. Нехай сама розмерзнеться. Заморозьте, тому що заморозка зітре інформацію у структурі води і вона буде чиста. На неї можна записувати інформацію таку, яка вам потрібна. І далі. Одна баночка, наповнена талою водою, це обов'язково. Киньте туди іще щіпку грошових трав, які будуть під рукою. От, у попередніх відео я розповідала про грошові трави та про фрукти. По можливості використовуйте свіжі трави, але якщо немає, то і сушені зійдуть. Воду із травами треба підзарядити. Як це робиться, ви вже знаєте із моїх попередніх відео. Уявіть собі подумки свою грошову мрію. Дайте цій картинці чітко проявитися в голові. Закрийте очі і представте собі те, що ви хочете на ці гроші придбати. Закріпіть її, сказавши, так тому і бути. Потім глибоко вдихніть і на видоху скиньте її на воду. Після цього треба виставити її на місячне світло, десь на підвіконня, нехай місяць поцілує її своїми промінчиками. Вранці треба процідити, перелити в другу банку, обмотайте банку акуратно фольгою, закрийте кришкою, поставте в темне місце, ніколи не виставляйте цю воду на світло, щоб замовлена вода працювала. Достатньо одної столової ложки на склянку звичайної води. Пийте замовлену воду кожен день зранку, але поки вода не закінчиться. А в наступну повню процедуру повторимо. Любі мої, а на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху в досягненні ваших мрій. З вами була Бабка Люся. Я вас люблю. Побачимося, побалакаємо.